Коли збуваються бажання, це трохи дивно. Дивно, тому що з часом забуваєш, що це було якесь бажання, і те, що воно здійснилось, і лише якось випадково згадуєш, що о, це ж якраз раніше того хотілося, і воно збулося. Я хотіла попрацювати в бібліотеці, бути бібліотекарем, і це бажання збулось. Я була бібліотекарем в шкільній бібліотеці, працювала з дітьми, з книжками, і це було цікаво, трохи, можливо, замало, тому що цій роботі перешкоджав карантин через ковід, а потім повномасштабне вторгнення і дистанційне навчання. Власне, це бажання збулось. Я хотіла працювати бібліотекарем, і я попрацювала бібліотекарем. А далі я хотіла пожити одна, потім в мене виникла ідея працювати, попрацювати в книгарні, тому що ось я попрацювала в бібліотеці, і тепер цікаво, як воно буде працювати в книгарні. Я здійснила ще одне своє бажання. Я переїхала в Одесу, і я знайшла окреме житло. Можливо, це не зовсім окреме, тому що це комунальна квартира, але все одно в мене тут є свій куточок. Оце прям те бажання, втілення якого я дуже довго чекала. Мати власний простір. О Боже, це неймовірно. Хоча це й орендоване житло, але я створила собі щось максимально комфортне в тих умовах, в яких я була. Це просто, мабуть, одне з найкращих втілень бажань, яке в мене було. І неймовірно, але я також попрацювала в книгарні. Ще й в книгарні іноземної літератури. Я продавала книги іноземними мовами. Англійською, німецькою, французькою, навіть італійською, іспанською були, польська, чеська, там ледь-ледь. Але загалом я навчилася щось там розуміти. Я навчилася працювати з касою. Ну, загалом так в мене було з роботою бібліотекаря, коли я всього вчилася з нуля. Так само і для роботи продавцем в книгарні я всьому вчилася з нуля. Це, це, це був такий досвід, це було таке несподіване втілення мого бажання, що я просто в перші, мабуть, тижні стажування і роботи не могла повірити. М- мабуть, і в місяці, в перші місяці роботи я теж думала, о Боже, я працюю в книгарні іноземної літератури.
І мені це страшенно подобалось, і я могла дивитися, бачити, гортати, читати, переглядати книги в оригіналі. Я навіть почала читати англійською, незважаючи на свій доволі такий посередній рівень. Це теж в один момент закінчилось. Тому що це перестало бути чимось настільки цінним. Вже зараз, місяць після звільнення з книгарні, розумію, що це було ще одне бажання, яке збулося. Це вау! Ну, типу, я хотіла попрацювати в бібліотеці. Окей, це було. А потім я переїхала в Одесу, і в мене був власний простір і робота в книгарні. І я працювала в книгарні. Вау! А ще у мене був читацький клуб, який я вела десь півроку. Це, мабуть, якесь таке затайне і глибоке бажання спробувати, в яке я не вірила, що мені вдасться його втілити, але коли сталася така можливість, це відбулося. І я також вела канал на Ютубі книжковий, і це теж було якесь таке глибоке, не надто усвідомлене бажання. І це все було в мене, і я зараз просто, озираючись назад, розумію, що бажання ці, вони збулись. Але збувшись, вони перестали бути актуальними, бажаними. Бажання перестали бути бажаними. Я це спробувала, здобула досвід, подивилась, як це все працює, відчула, попрацювала. І в певний момент я відчувала, що це вже не цікаво. І я не хочу вже цим займатися. Бажання збулось, а що далі? Зараз я вже місяць не працюю, і я абсолютно не знаю, куди і як рухатись далі, тому що всі попередні бажання збулись, а нових, сильних нових бажань поки немає. Тому що є багато бажанок, хотілок, але коли це прям сильне таке бажання, я починаю для цього щось робити. А поки, поки цього немає. І це насправді так радісно і часом трохи гірко від того, що колись було бажання, а потім, здійснившись, воно перестає бути бажаним.
Коли бажання збуваються, це бентежить і спонукає думати і шукати нові бажання. І, якщо чесно, це страшно.